З початком повномасштабного вторгнення Росії до України Яна Стропіль разом із чоловіком та сином покинули будинок у Краматорську і переїхали до Житомира, розповіла переселенка. Жінка каже, що від пережитого стресу війни дев'ятирічний син Ілля став вразливим.
Дитина немного тревожная в связи с войной, с, с, с переездами.
Дитина трохи збентежена у зв'язку з війною та переїздами.
А вот, и очень сильно переживал по поводу того, что мы переехали сюда, и там его дом.
Він дуже сильно переживав, що ми переїхали сюди, адже там його дім. Він дуже сумував два роки. Там залишилася його собака, тому він так сильно і переживав.
Вот, и поэтому он очень сильно...
Яна говорить, що понад рік її син двічі на тиждень відвідує заняття з іпотерапії.
Мне порекомендовали, что лошади очень хорошо справляются с тревожностью.
Мені порадили, що коні дуже добре позбавляють тривожності. Дитина стала більш розкута, у школі в нього все чудово.
Ребенок стал более раскрепощенный.
З однокласниками добре контактує, коні дуже добре впливають на всіх дітей.
А, ну, в школе все прекрасно у ребенка, со всеми детьми нормально.
Понад тридцять хвилин Ілля сидить у сідлі та взаємодіє з спеціально навченим конем. З реабілітологом виконує вправи на рівновагу, на зміцнення м'язового корсету спини. Кінь на ім'я Рома став його другом, каже Яна.
Он, он любит Рому. Он с удовольствием ходит на лошадей.
Він любить Рому, він із задоволенням ходить на коней.
Вообще с удовольствием. И при, при верховой езде задействованы все мышцы.
При верховій їзді задіяні всі групи м'язів. У нас є трохи проблеми зі спиною. Ми ходили до лікаря, нам сказали, що м'язи слабкі, тому ми і прийшли, аби було фізичне навантаження.
Поэтому у нас немножечко есть проблемы за спиной. Ну как проблема. Просто мы когда ходили к врачу, она говорит, что мышцы слабоваты. Ну вот мы пришли, то есть...
Яна говорить, коли спостерігає за заняттям Іллі, і сама стає більш спокійною.
Вообще, в первый раз, когда я пришла, думаю, ну, ну как лошади могут вообще, ну, я никогда раньше не контактировала с ними.
Коли я вперше прийшла, то думала, ну як коні можуть впливати? Я ніколи раніше не контактувала з ними, але коли ти з ним поряд знаходишся, то ти стаєш спокійний і розслаблений.
Ну, ну, ну как-то, ну, лошадка и лошадка. Ну, когда ты с ней рядом находишься, мне кажется, ты, во-первых, ты какой-то умиротворенный становишься, такой расслабленный.
І я бачу по сину, що він стає спокійним.
Ольга Маньковська, керівниця центру іпотерапії, згадує перше знайомство Іллі та його мами з конями.
Дійсно, у нього стрес, і він
Перше заняття мама прийшла і сказала мені: ні, ні, він не сяде. Я говорю, все сяде. Ільюша, давай ручку, пішли. Мама з такими від-, відкритими очами дивилась, вона не думала, що дитинка сяде, бо він дуже сором'язливий, дуже. І ми спочатку підійшли, ми гладили лошадку, розмовляли з лошадкою. Я йому об'яснила, що лошадка добра, лагідно настроєна до Ільї. І ви знаєте, що сталося таке диво, він сам сів на коника, мама була просто в захваті. І коли вже закінчилось заняття, в кінці, в кінці я його запитую, ну як тобі подобається? Він, да. Ти прийдеш? Да.
Ольга говорить, що реабілітологи під кожну дитину розробляють індивідуальну програму. Такі послуги доступні не тільки для житомирян, а й для родин переселенців, каже Ольга Маньковська.
Є така міська програма, де дітки переселенців з інвалідністю мають програму допомоги, меморандум, де їм оплачують більшу часть, часть за заняття іпотерапії. Тобто, якщо такі діти є і потребують такої реабілітації, будь ласка, звертайтеся.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Анастасія Зарецька. Суспільне новини Житомир.